Сонце гріє, вітер виє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
В калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пам'ятати незлим тихим словом.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалась би, чи ні, якеє тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого і не пізнала б, а може, потім нагадала, сказавши: снилося дурній.
Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачать, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, людьми торгують, Господа зневажають, людей запрягають у тяжкі ярма, ворують лихо, лихом засівають.
А що вродить, побачте, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі.
Братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу.
Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді похилились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв і сонці правди дозрівать. Німецькі землі не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.